Ого, друзі, Росія втратила сто десять мільярдів доларів через втечу олігархів. Давайте сьогодні поговоримо про приголомшливу просто новину, яка свідчить про значні зміни в російській бізнес-еліті. Щонайменше двадцять чотири російських мільярдери, сукупний остаток грошей яких сягає неймовірні суми в сто десять мільярдів доларів, більше не є громадянами Росії. Вони змінили країни проживання, що стало особливо актуальним після, ну, звичайно, повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І в мене питання, а невже корабль під назвою «Росія» починає тонути? Можливо, мільярдери щось знають. Давайте далі розбиратись. А перед тим, як ми почнемо, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал. А згідно з оновленим рейтингом Forbes, щонайменше двадцять чотири російських мільярдери змінили своє громадянство. Серед них, послухайте уважно, співзасновник Альфа Груп, який є тепер громадянином Франції, колишній глава Альфа-банку, що представляє Латвію, та засновниця корпорації Інтеко, яка стала підприємницею у Великій Британії. Також колишній віце-президент Лукойл, пов'язаний з Монако, і акціонер Акрона, пов'язаний з Ізраїлем. До Ізраїлю також зарахували співзасновника Яндекс та колишнього співвласника Рамблер Груп. Друзі, сукупний статок таких громадян сягає сто десять мільярдів доларів, які просто пішли геть з Російської Федерації. До речі, таку суму Сполучені Штати виділила Україні на військову допомогу, а тут просто бізнес забрав з собою такі кошти. Але ж мова тут не лише про гроші, які забрали з собою олігархи. Це величезні бізнеси в Росії, які вони а, просто закрили. Така тенденція зміни громадянства серед російських олігархів значно посилилась після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Паспорт Російської Федерації через там запроваджені санкції став просто серйозною перешкодою для ведення бізнесу на Заході. Санкції ускладнили транзакції, заморозили активи та створили значну, значні репутаційні ризики для російських бізнесменів. Зміна громадянства стала для багатьох із них способом просто обійти ці обмеження та зберегти <laughs> свої гроші та бізнес. Ну а крім зміни країни резидентства, щонайменше вже шість мільярдерів офіційно відмовились взагалі від російського громадянства. Такий масовий вихід мільярдерів та їхньої відмови від російського громадянства може мати серйозні наслідки для російської економіки та політичної системи.
Країна втрачає значний капітал, податкові надходження та впливових бізнесменів, які могли би інвестувати в російську економіку та лобіювати інтереси Росії на міжнародній арені. Це також є сигналом про недовіру великого бізнесу до майбутньої Росії в умовах санкцій та політичної нестабільності. Іншими словами, бізнесмени не бачать майбутніх перспектив в Росії. Втеча мільярдерів є тривожним дзвінком для Путіна. Втрата значного капіталу та впливових бізнесменів може мати довгострокові негативні наслідки для російської економіки. Ну, але Путін не хоче бачити реальність і продовжує просто безглузду війну в Україні, ведучи свою державу просто до краху. Але, друзі, мільярдери – це лише початок. Свіжі дані опитування Левада-центру, які показують, що попри незмінно високу підтримку війни проти України серед російського населення, в російському суспільстві немає єдності щодо пропозиції адміністрації Дональда Трампа про тридцятиденне перемир'я. Тут думки розділилися практично навпіл. І ви скажете, ну і що тут такого, але ж ні, послухайте далі, це має дуже великий вплив на Путіна. Отже, згідно з даними Левада-центру, у березні двадцять п'ятого року війни проти України схвалюють сімдесят дев'ять відсотків респондентів. Цей показник залишається практично незмінним з двадцять другого року, що свідчить про стійку підтримку саме агресії серед значної частини російського населення. Проте думки російського суспільства розділилися щодо тридцятиденного перемир'я, чого, до речі, ніколи до цього моменту не було. А це свідчить, друзі, про втрату довіри до керівництва, до Путіна. Більше як половина опитуваних, п'ятдесят вісім відсотків, вважають, що нині слід переходити до мирних переговорів. Проте значна частина респондентів, тридцять чотири відсотки, наполягає на продовженні військових дій. А ці цифри демонструють відсутність консенсусу в російському суспільстві. Розкол у питанні перемир'я може свідчити про втому від конфлікту навіть серед прихильників війни. А також це підриває довіру суспільства до Путіна, який не бажає йти навіть на тридцятиденне припинення вогню. Ну також тут не можна виключити те, що, на думку росіян, впливає ще й економічна ситуація в країні та втома від санкцій. Ну і, звичайно, питання тут логічне, а чи довго Росія зможе витримувати санкції, падіння економіки через втечу мільярдер, мільярдерів, а також а, наростаюче невдоволення суспільства.
До речі, Росія отримала ще один економічний удар від кого? Від Німеччини. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок зробила заяву щодо газопроводу Nord Stream. Під час прес-конференції в Києві вона чітко дала зрозуміти, що Німеччина остаточно відмовилась від будь-яких планів щодо відновлення роботи газопроводу. Цей газопровід не може бути відновлений, і це рішення залежить виключно від Німеччини, підкреслила Бербок. А цим вона, друзі, відкинула будь-які спекуляції, що з'являлися у ЗМІ щодо можливого повернення до експлуатації Nord Stream. Бербок наголосила, що політичні партії Німеччини досягли консенсусу з цього питання і пош-, і поширювана інформація не відповідає дійсності. Що цікаво, глава ем зе ес Німеччини визнала, що рішення щодо Nord Stream два стало стратегічною помилкою, яка дорого коштувала Німеччині. А вона зазначає, що ще до двадцять другого року Україна, країни Балтії та Польща попереджали про ризики, пов'язані з цим газопроводом. Ну, однак Німеччина тоді дивилася на цю ситуацію інакше. Але в результаті країна потрапила в залежність від російських енергоресурсів, що згодом дозволило Кремлю використовувати газ, наприклад, як інструмент тиску на Європу. Бербок також підкреслює, що енергетика тісно пов'язана з безпекою і санкцій проти тіньового нафтового флоту ер еф допомагають обмежити фінансування війни, яку веде Росія проти України. Така заява підкреслює зміну підходу Німеччини до саме енергетичної політики, а яка тепер враховує геополітичні ризики та питання безпеки Європи. Також варто нагадати, що Європейський Союз теж не зацікавлений в запуску Nord Stream два. Брюссель прагне диверсифікувати джерела енергії та зменшити залежність від російського газу. Ну, як бачимо, заява Ана, Анналени Бербок ставить остаточну крапку в питанні можливого там відновлення роботи газопроводу, що є дуже важливим сигналом для кого? Росії. Яка, до речі, друзі, може опинитися в ситуації, коли в тебе є нафта, а є газ, але ніхто в тебе цього добра не купляє. Ну і, звичайно, прибутку теж немає. А як зазначає радник глави Офісу президента Михайло Подоляк, потрібно перейти до а, завдання Росії глобальної поразки, використовуючи два основних важелі – це фінансовий та військовий. А, От що пропонує Михайло Подоляк. Михайло Подоляк вважає, що країнам Заходу і особливо США потрібно кардинально змінити підхід до Росії. Замість політики стримування, яка, на його думку, виявилася недостатньо ефективною, ну ми, в принципі, це і самі бачимо, необхідно перейти до стратегії, спрямованої на завдання Росії глобальної поразки. Тому потрібно задіяти дві, два ключових інструменти впливу. Першим важелем Подоляк називає фінансовий. Він вважає, що необхідно максимально обмежити доходи Росії від продажу енергоносіїв. В цьому контексті він згадує пропозицію США щодо запровадження в п'ятсот відсотків мита для країн-покупців російської нафти та посилення санкцій щодо тіньового флоту. Подоляк також наголошує, що не на необхідності запровадження вторинних санкцій проти країни, які продовжують досі, друзі, три роки війни продовжують активно співпрацювати з Росією. А другим важелем тиску Подоляк називає військовий. На його думку, необхідно завдавати ударів по території Росії зовсім іншого рівня. Це передбачає збільшення обсягу розвідданих, постачання більш сучасних ракет, техніки та знищення більшої кількості військових об'єктів. Подоляк переконаний, що така комплексна стратегія поєднує потужний, що поєднує потужний фінансовий та військовий тиск, може швидко призвести до внутрішньої кризи в Кремлі. Він вважає, що це може спровокувати конфлікт в оточенні Путіна, ну і спонукати російську владу до завершення конфлікту. Я вам нагадаю, що США також готуються вести нові санкції проти Росії в разі, якщо Москва не братиме участь у переговорах або е, спробує підірвати суверенітет України. Ці події свідчать про те, що Захід розглядає різні варіанти посилення тиску на Росію. Друзі, а як ви вважаєте, фінансовий та військовий тиск можуть мати значний вплив на Росію? Чи можуть, чи можуть такі дії припинити війну Росії проти України? Пишіть ваші коментарі, дякую за перегляди, підписуйся на канал, щоб бути в курсі найважливіших подій. І до зустрічі!